Один з перших бугельних підйомників на Закарпатті, на Синевирському перевалі. Я впевнена, що більшість із вас за нього не знало. Но у зимі в сезону він робить. По-перше, туй можете возити на тих таблетках, на лижах, обучають. Є велика траса для дорослих, до речі, середньої складності. Є для діток, можеш орендувати багі, квадроцикли, снігоходи, можуть вас на них возити, можеш посидіти у бесідці, можеш половити форель. Можеш пофоткати круті краєвиди, як крута Лисянка, Кам'янка, яку ви точно виділи в інтернеті, но не знали, де вона ся знаходить. Коротше, приємні ціни, роблять їсти, смачний бограч, можуть вам пожарити рибку, можете прийти із свойов і пооддихати. Бля, туй точно не пошкодуєте, як прийдете. На даний момент це все підготовлює до сезону. Підготовлює, бо скоро стартує сезон. Бугельний підйомник. Яка висота цього підйомника?
Ну, зараз висота, ми знаходимося на висоті 950 метрів над уровнем моря. Висота, де ми є на даний час, канатка складає 800 метрів середнього рівня. Є дитяча горка, де люди, дітки катаються, обучаються, і горка, яка вже більш для людей підготовлених, які катаються вже професійно більше.
Приємний власник, який точно знає, що вам порадити, що подойде іменно вам. Так що збирайте манатки, лижі вас скоро чекають. Поки що туй кално, скоро туй буде круто. А на даний момент туй можеш поймати форельку, пофоткатися і упити теплого глінтвейнчика, кідь вам дуже студено. Туй є колиба, де ви можете відпочити.
Є багато статуй дерев'яних, різьблених, когось мистецтвом.
Різьбом занимає.
Ну, не знаю, кого любить мистецтво.
Ви поникайте, яка махіна, блядь, якби м ся була прибрала, я б ся на сьому повозила, айбо тепер ніяк не місце. Так, на сьому ви так можете дрифтувати. І, до речі, тут навіть є позначений піший маршрут до озера Синевир. Десь 17 кілометрів треба йти, но хто любить туризм, можете брати палатки і йти, все позначено. У ці 17 кілометрів ви на Синевирі. Я не піду вам указувати тот маршрут, ви знаєте, я хіба на машині вам можу указати, а пішком ніяк. Ну, а кідь хочете, прошу, в гори, і вас зорієнтують, і ви собі файно підете.